Всім доброго здоров'я! Ви у мене на гостинах, і це моя кухня. Кухня вашого життя. Я хочу для вас розкласти так, як робила моя бабуся на гральних картах. У мене гральні карти не для гри, а для пасьянсів, на щастя, на долю. І тут аутентичні гральні карти. Запрошую вас провести цей час зі мною, з моїми картами у мене на кухні, для того, щоб, щоб вам відпочити. І у мене багато є пасьянсів для вас. Вони всі цікаві, вони всі духовна практика, вони всі вам допомагають зрозуміти щось про ваше життя. І поки ви дивитесь пасьянс, ви розмислите про себе, про те, що вас а, турбує, чи просто дивитеся для розваги. А я для вас буду робити пасьянс старовинний, він з методу французького Медичі. Але їх багато є, багато методик в мене є, я всі методики вживаю, що знаю, і їх, мабуть, в мене шість чи більше. А оце отакий один з, з цих французьких пасьянсів. Карти я добре перемішала, і якщо у вас є намір, треба, якщо хочете, можна поставити до моїх карт запитання. Якийсь намір у вас є? А я подивлюся, що буде з того наміру, який у вас є. Добре? Так, все готово. І ми з вами будемо викладати карти. Вам буде видко їх. Я надіюся, видко буде, так? Бо тут а, я так поставила телефон, щоб вам було видко. Якщо в мене буде, просто розкажу, насам, на, насправді це, це ну, гадання на майбутнє для вас, але розкажу, що я роблю, може комусь цікаво. Чи ви не, не бачили моїх відео, де я розказую це, то я розкажу тут. Якщо у нас буде а, однакова карта по масті чи номіналу, то я буду забирати ту карту і, і що між ними. Так, одна як між ними і дві по масті однакові чи по номіналу. У нас сімка-сімка, я забираю. Ну, якісь турботи, бачите, неприємні зустрічі з родиною, вони життя вашого йдуть і більше вам заважати не будуть. Так, далі дивимось. Тут дев'ять дев'ять, але не можемо забрати, бо одна повинна бути перед, між ними, і тут є в нас дев'ять між ними. Всі ці дев'ять можна забрати. І що з вашого життя йде, це турботи, хвороби якісь ваші чи родини, і турботи по фінансах. Це все з вашого життя йде, і більше вам заважати ніколи не буде добре. У нас на столі лишився валет. Валет бубновий, це, мабуть, Клопіт бубновий, фінанси чи папери. Так, дивимося, що буде з того клопоту. От це тут ваша карта, карта червоної дами. І вона показує, що тепер є чоловік, піковий король, який вам допоможе в фінансах. Бачите? Допоможе він вам в фінансах, і з ним буде зустріч, приємна зустріч, і він вам зробить якусь приємну пропозицію, цей чоловік. Тут у нас однакова масть, і ми забираємо ці всі. І ці карти говорять, що це, що ви хочете від пікового короля, ви отримаєте. Піковий король часом це людина нова, незнайома, чужеземна. Так, далі дивимося. Турботи, якийсь клопіт червоного короля до вас іде, він, мабуть, десь на дистанції, ви, мабуть, не разом, і ви будете спілкуватися, буде така сімейна розмова у вас, така ну, родинна розмова, нормально все. Ніяких проблем тут не, я не бачу. Так, далі ми дивимося. Хрестова масть, ми можемо це забрати. Хрестова дама, може, якась родичка на вас впливає, в неї свої якісь є до вас поради, може, якийсь клопіт, якісь є пропозиції, чи просто з нею буде розмова, і там нічого такого гострого я не бачу. Так, далі. Це несподіванка, несподівана, неочікувана подорож може бути Червоного короля до вас, несподіванка. А, і цей піковий король, може, в нього були якісь фінансові втрати, чи у вас були втрати, і він вам допоможе. Несподіванка буде від нього, бо тут його карта. Піковий, пікова десятка – це його карта. Несподіванка буде від нього. І тут ще карта марного клопоту, марний клопіт, марні надії і, мабуть, тщетний намір якоїсь людини, яка до вас не дуже добре ставиться. Може, це якийсь родич. Марно це все. Воно ні до чого. Якщо вони щось балакають про нас, то воно ні до чого. Бачите, цей піковий король, він дійсно а, переймається за вами. Переймається, він до вас проявиться зі своїм сумом, може. Є таке слово, моя бабуся говорила, вдаряється. Він по вас вдаряється. Він, а, мабуть, а, переймається, любить вас, тримає під серцем якусь звістку для вас. Так, далі дивимося. Тут у нас бубнові карти, це дуже добре. Це, мабуть, гроші, чи виплати, чи можуть папери бути. І а, іде до вас якась приємна зустріч, чи документи, чи, може, а, купівля, купівля, щось хороше, якийсь клопіт бубновий, і, може, були якісь обмеження, не було досить грошей, чи через якусь бубнову печаль, але це все у нас реалізується. Все буде у вас гаразд.
Тут пікова дама, якась дама амбіціозна, можна сказати. І вона, може, з родини вашої якась, бо хрестова, чи може з казенного дому, може в когось, якась коліжанка чи начальниця. Вона, вона тримає під серцем до вас обман, і від неї може прийти звістка з обманом. Так. Від неї і від казенного дому може прийти звістка з обманом. Угу. Вона вас обманює і вона недобре до вас відноситься. Може, ви отримаєте якусь звістку від неї, і а, вона відвернута від правди. Бачите, у вас можуть бути, можуть бути сльози через пікову даму, яка лягає з ударом. Ну, тут нехороша людина, може в, казан, в казенному домі може таке бути, але нехороша людина. Вона вас, може, підставила і а, певний намір в неї є вам заважати. Є такий в неї намір, нехороший в неї намір є до вас, на жаль. Але ця людина, а, вона вам не зможе нічого поганого зробити. У вас все одно будуть і гроші, і папери, і кохання, і стосунки, і все, бачите, щастя в, в родині, все у вас буде добре. Я вас хочу заохотити бачити на, на найкраще, бо всі турботи, які можуть йти від пікової дами, вони тимчасові, і а, вам треба думати про себе. Про себе. Знаєте, а, мені здається, що багато хто з нас не, не розуміє чи забувся, я маю нагадати вам, харчування, безпека, хороший сон. Так, оці всі такі речі, вони гармонія, вони дають гармонію в мисленні людині, людині і а, дають нормальні емоції. Бо тут є якась така чи ворожка, чи нехороша родичка, яка зовнішньо, здається, ніякої загрози до вас не має, але має. І вам треба від неї якось відокремитись. Тут ви від неї будете відокремлюватися. Так, далі дивимося. Бачите, хрестова дорога у вас іде, дорога казенний дом, дорога. І це робота, якою ви йдете. Ну, ви не любите свою працю. Робота у вас може тяжка в когось. Це гадання для всіх онлайн. Для кого це робота дуже тяжка, неприємна, а для когось з вас це робота, де мало платять. І вам неприємно, чи колектив у вас поганий. І вам здається, що вони вас не люблять, чи якось реагують, чи, а знаєте, але у вас є резистентність, у вас є резистентність, ви, ви просто її ще, цей resilience називається, резистентність, вона, це слово прийшло з англійської resilience. У вас це все є. Не треба боятися ніякої стигми, не треба боятися ніякої родички, ніякої брехухи, такої, щось там таке робить погане. Втрати, втрати в неї будуть, а не у вас, бачите?
Десь, може, вона хоче заважати вашому коханню чи родині. Може, у вас було колись нерозділене кохання по, через неї, через якусь ворожку. Але тут я бачу, що вам треба зосередитись на собі, на собі, на своїх справах. І якщо у вас є робота, бачите, хрестова масть, не, робота неприємна, чи де платня не дуже хороша, то треба шукати, шукати іншої роботи, знайдете краще. Але ворожка ще є на столі, бачите, ми не можемо її позбутися. То це може бути ваша родичка, бо ми її ніяк не можемо тут позбутися, бачите? От. А в своєму домі буде приємна розмова, приємне спілкування. Вам треба зосередитися на собі. Тут бубновий король, який вас любить, бачите, все у вас буде гаразд, все буде добре. От. І не просто любить, з ним буде, буде спілкування з бубновим королем, і з ним буде щастя в родині. У вас буде все добре, але ви трішки багато уваги надаєте негативу в вашому житті. Негатив, мабуть, так само іде в вашому домі через червоного короля. Це може бути його мати чи його екс. Вона тримає звістку для вашого, ця ворожка, вона тримає звістку для вашого червоного короля з обманом і сумом, вона вдаряється по ньому, в неї на, на серці багато злості такої. Вона хоче класти дорогу до його порогу, але вона не може того вже зробити, він її більше не довіряє, і він від неї відвернутий. Відвернутий від неї, бо а, було таке, що вона їм керувала, щось там було пов'язано, може, з документом чи з працею, в казенному домі, може. А, і вона йому лягала не один раз з обманом, і він її просто вже більше не довіряє. Так, далі ми бачимо. Бачите, піковий туз дуже добре, бо у нас тут два тузи. І ми бачимо, що всі турботи а, через а, ту ворожку йдуть а, до вашого червоного короля. І він, мабуть, переймається чи ризикує життям, що в нього щось дуже погано через ту ворожку, через ту злодійку, а може це й родичка. І ще одна карта є. І у нас тут хрестовий король. Дивіться, осталося три карти. У нас пасьянс а, склався, якщо одна чи дві карти. Тут три. І ці три карти ми з вами будемо читати, як а, чим серце заспокоїться. Який висновок ми можемо зробити з цього розкладу. Висновок дуже простий, що це, мабуть, родичка, так? Бо десятка Христова говорить, що вона пов'язана хрестовою мастю, це значить родина пов'язана, чи може на роботі. Ця людина пікова вам дуже заважає.
І вам треба дійсно зосередитися на собі, бо її проблеми – це не ваші проблеми. У вам, у вас є втрати, бо ви її боїтеся. Не треба її боятися. Це її тщетний намір вам заважати, і в неї є марні надії, що вона може щось зробити нехороше. Бо тут, бачите, Хрестовий король і Хрестова десятка – це може бути Хрестовий король людина, про яку ви думаєте, в цієї людини буде добра кар'єра, так? Але йому, йому прийдеться а, на щось погодитися. А, ну, знаєте, коли ми хочемо кар'єру, то ми погоджуємося віддавати свої сили, свої, свій час на цю кар'єру. Тут а, може таке бути, що є у вас чи коханий, коханий, чи може бути чоловік, чи син, король Хрестовий. Людина, в якої буде дуже хороша кар'єра йти, і дуже-дуже добре буде з ним жити вам, і чи якщо син, то буде добрий до вас, але йому нелегко це все дається. Бо це погана карма і, мабуть, це якісь проблеми, які були. І в такий спосіб він тепер подолає цю проблему. Йому треба подолати цю пікову даму. Пікова дама може бути злодійка чи а, така ситуація, в яку він попав. Не ви попали, а він попав. Якась людина з вашого оточення. І знайте, що це все тимчасові перепони. Отак розклад показав. Я вам бажаю щастя, будемо бачитися. Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади, і ви у мене на гостинах. Тут на дні колоді карта «Смерть». І ми знаємо, що ця карта означає, правда? Треба ж нам дістати перемогу. Я бачу дату нашої перемоги, мені було видіння. І дата нашої перемоги, вона не виглядала як перемога. Вона виглядала більше як сум, жаль. Вона виглядала як пам'ять про загиблих. Дата нашої перемоги виглядала не тільки номером, номер був, і то був номер один. Номер один. Що то означає? Перший місяць року, через місяць, перший, першого дня кожного місяця.
Так, що означає моє видіння? Чотири жезлове, шість пентаклів, шість жезлове. Дуже гарні карти. Вони вже зразу говорять, що це стабільна Україна, соборна, чотири жезлова. І карта шістка жезлова перемога. Перемога. Бачите, шість плюс чотири буде один. Так що точно, що цей сон мені був в руку, видіння. Україна буде мати свої гроші, свою зброю, свої закони вірні. Тепер час прийняття рішень, я бачу. А ця карта імператор у нас, ну, є той імператор, що нам ворог, і у нас свій є. Ця карта імператор, коли, коли піде імператор, бо імператор – це четвертий аркан. Чотири, ну тут нумерологія, вона як новела, вона все пояснює. П'ять і один перед п'ять, коли піде цей імператор. З цим імператором, що тепер, це не імператор перемоги, що у нас тепер. Він на себе дуже багато взяв, він себе почуває імператором. І куди, коли він піде, бо п'ять, а один перед п'ять, то коли він піде, то тоді а, буде дата нашої перемоги. А паж – це клопіт, це а, дорога, це шлях, шлях і пентакльовий шлях. Коли в Україні а, буде, ну, держава буде складатися з людей, нових людей на початок паж, а по-друге, це люди, які а, молоді, мають модерний розум і освіту модерну. Поширюються знання, коли будуть поширюватися знання, ми будемо незалежно думати, незалежно від ворога, незалежно від совєтського мислення. Тут карта закохані старший аркан, і знову так само шостий старший аркан – це п'ять і шість, уже п'ять плюс один і один спереду. Ну, коли Україна буде самотньою, вона буде на своїх ногах стояти. І у нас карта туману і обману, це карта місяць на дні у колоді. Вона говорить, що тепер туману повно, обману повно. І ознаки, які будуть перемоги. По-перше, піде імператор цей. Не буде нового імператора, бо закохані тут, бачите, дві людини, і це два дерева. Одне дерево знання і друге дерево це, ну, дерево знання від Еви стоїть, а дерево життя стоїть від Адаму. Так? Коли Україна буде складатися з цих двох, як то сказати, половинок знання і життя.
От. І тут Паж говорить, що ми не будемо навіть знати ім'я президента, бо у нас буде, як у Швейцарії, парламентська республіка, де референдумом вся громада, як Україна, як громада, приймає рішення стосовно майбутнього України. Ми, як в Швейцарії, ми дуже схожі, бо в нас люди дуже свідомі. Є різні країни, наприклад, у Канаді, то люди зовсім ну, байдужі. От. А в Україні люди не байдужі, а government, чи сказати цей а, уряд, він мафіозний, він корупційний, він, ну, хворий, нездоровий, а люди мають здоровий глузд, українці. І за те в нас було дві революції, що ніколи ні, ні в кого такого не спонтанні були. Люди вийшли на вулиці, щирі, небайдужі українці, всі, починаючи з пенсіонерів і, і до молодих. Всі-всі дуже небайдужі, в мене геть морози йде по, по шкірі. Я думаю про мою мати, яка приймала участь у Революції Гідності і Помаранчевій революції приймала участь. Вона була вже пенсіонерка, вона не була байдужа. І <clears throat> це ніде в світі такого немає, як в Україні, це тільки в Швейцарії. У них а, уряд, геть ніхто не знає, просто урядовці це як, а, ну, як просто такі менеджери, яких нарід назначає, і кожне рішення від малого до великого приймається всіми разом. От, і у них референдуми. І у нас в Україні тільки так може бути, бо громада в нас багато значить, завжди значила, означала, і люди дуже міцні. Очікувати від того, що government щось буде вирішувати, не можна українцям. Бо як тільки цей свіжий огірок туди потрапить в цю, цю банку з, з павуками, в цей уряд, він зразу стає кислим, гірким, ніяким, і свіжим з нього нічого не зробиш. Заплановано так у світі, щоб Україна тепер все-все осязала, все це, всі очікування свої зрозуміла. І от, отаку зробила владу, не владу. В Україні не може бути влади. В Україні може бути тільки референдуми і, і таке все. І влада не буде, ну, так бистро, швидко нам давати цю можливість. Я бачу, що і ця війна, і це горе, і ця розруха, все воно не виключно нічого, ні, нікого. Вона дуже затрималась на довгий час, і ми прагнемо зрозуміти, що нам потрібно. Навіть не, не Євросоюз, а я говорю євро, бо це вірно. Євросоюз – це просто з російської переклад, come on. І все багато чого у нас з російського переклад. Афоризми всі, всілякі з російської. На що ви це робите? Еуросоюз, окей, а не Євросоюз.
А, о, ну, я бачу своє бачення. Я взагалі вважаю, що українська мова повинна писати не кирилицею, а повинна писати а, тільки латиницею. А хто у нас пише кирилицею? Сербія, Болгарія, <laughs> наш ворог і ми. Здоровенькі були, приїхали. А чому ми в цій, цій гоп-компанії знаходимося? Ну, у нас немає таких літерів, в нас немає тих букв, як у них. У нас H, Х, Г – це H пишеться, а не Г. Люди не знають, українська мова, як, як українська, українська свідомість тепер така замучена, все воно, так сказати, з, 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 з ніг на голову стало. І до кращих часів нам треба дійти, тут все видко по цих картах, ви самі їх бачите. І визнати це себе треба визнати, що перемога буде тільки от тоді, коли ми будемо от один, так? Коли нарід буде як один, не в тому, що всі думають однаково, ні. Що ми, ми як один керуємо державою, приймаємо рішення референдумом, тільки так. Такі ознаки будуть. Тільки тоді в нас буде мир. От, тільки тоді, тоді ми станемо дуже заможними, як Швейцарія, до цього треба прагнути. У нас буде такий, ну, такий уклад, що податки можна буде людям тут робити бізнес, і в них будуть маленькі податки на бізнес, щоб гроші йшли в країну. Багато чого можна зробити, але не робиться тепер, бо не всім це до вподоби. І підтверджує цей розклад. От шість, чотири, один знову, так, ви бачите, один, один тут. Ну, так я сказала, мій сон, він в руку. І дев'ять – це останній номер, він говорить, що ну, на останнє нам приходиться битися за це, бо Україна може тільки стрибнути, плигнути, так? Цей такий квантовий зробити стрибок в майбутнє, бо ми не можемо йти поступово, як йшла стара Європа, а інакше це ми ніколи, ніколи не, не дійдемо туди, нам тільки треба плигнути. І щоб плигнути, нам, нам треба навчитися, як це у Швейцарії зробити так само. Тільки тоді все буде добре. Гарантії нам ніхто не дасть, ні НАТО, в НАТО нас ніколи не візьмуть, бо в нас такий сусід, спорні території, що будуть дуже довго, і не треба тоді геть прагнути, і не треба це робити. Це. Не візьмуть і крапка, все, не треба нам. Євросоюз, а, а нас візьмуть з часом, але це не, не так важливо для нас повинно бути, як будувати отакий економічний рай, який є в Швейцарії. Треба не то, що тиснути на свій уряд, а треба, ну, зробити так. Так я це бачу, таке мені було видіння, і ці карти показали. Закохані, це новий це стрибок такий, вплигнути в майбутнє. Ну, ви все, все бачите самі. От, бо <laughs> не можна вибрати ніякого президента. Ми вже пробували багато кого, і це тільки олігархи були. І тільки були <clears throat> солоні огірки. А нам вони <clears throat> більш не до вподоби, не треба більше нам.
Ну, таке моє бачення, бачите, чи права я, чи ні, час покаже. А в, в коментарях треба дискусію мати здорову, а не лаяти того, хто зробив етер. Я зробила цей етер, чи ефір, чи як хочете, стрім. Як умію, так і роблю. І я вношу свій такий, ну, вношу в простір те, що я як розумію, і треба теж знати, що бачите, які в мене перегляди, я нічого на цьому каналі не заробляю. Я зовсім незалежний таролог, який говорить правду, і <laughs> в мене такі перегляди, що я ще плачу своїм, своїм часом і своєю силою, і щоб, щоб не думав там дурниці ніякої. Ну, заздрість є в людей, як я вийшла, значить, у мене є на те і бажання, і енергія. І це все, що я свою енергію вам даю. Хай щастить, хай Бог милує, ще побачимось. Дякую всім спонсорам.